Дорогі мої малята, мийте руки, мийте шию, мийте тіло і лице. Це здоров'я принесе. Доброго дня, любі малята! Сьогодні ми з вами дізнаємось, що таке особиста гігієна та що потрібно робити кожного дня, щоб бути здоровим. Любі малята, подивіться, будь ласка, до нас завітали хлопчики. Давайте розглянемо їх зовнішність. Один хлопчик чистенький, охайний, дружить з милом, водою та рушником. А інший хлопчик дуже брудний, одяг на ньому брудний. А як ви вважаєте, хто з хлопчиків частіше хворітиме? Так, частіше хворітиме брудний хлопчик. Щоб не хворіти, треба щоденно дбати про своє здоров'я, а особливо дотримуватись правил особистої гігієни. Кожний ранок умивайся, мий вуха та шию, чисть зуби вранці та ввечері. Мий руки перед їжею, після будь-якого забруднення, обов'язково після туалету. Коротко обстригай нігті. Використовуй гребінець та носову хустинку. Ретельно мий овочі та фрукти. Не смокчи та не гризи різні предмети, пальці та нігті. А зараз пропоную пограти в гру «Особиста гігієна». Давайте розглянемо малюнки маленькі та поміркуємо, для чого ці речі потрібні людині. Так? Ось це мило, воно потрібне, щоб вмивати руки та приймати душ. Мочалка теж допоможе людині приймати душ разом з милом. Зубна щітка допоможе людині вранці та ввечері чистити зубки. А разом з щіткою чистити зубки нам допоможе зубна паста. Так. Після того, як ви прийняли душ або помили руки, вам обов'язково потрібний, потрібний рушничок. Так. Ви прийняли душ та вдягнули ось такий халатик. Так. А ще, щоб виглядати гарно та охайно, вам потрібна щітка для волосся.
Ну що ж, любі малята, хлопчик Бруднуля тепер теж буде кожного дня мити руки та тіло, чистити зуби та розчісуватись, бо він зрозумів, що чистота – запорука здоров'я. Бажаю і вам товаришувати з предметами особистої гігієни. І до зустрічі!